У центрі Праги росіяни напали на українських та чеських волонтерів. Інцидент стався біля намету волонтерів під назвою Russia Hands Off Ukraine, де вони продають мерч та організовують збори. Роблять це офіційно і щосуботи. На відео, яке опублікували волонтери, видно, як після лайки росіянка вибиває телефон в українців, а згодом вона із ще одним громадянином Р Ф б'ють волонтерів ногами та руками. Згодом нападники втекли, правоохоронці вже їх розшукують.
В Чехії підтримка Росії є. Да, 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 підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію.
Вот он, вот он, он, да.
Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Ich bin Deutsche.
Не, а чего пропаганда?
Ти скажете?
Что за пропаганда, я не пойму.
Давай. Скажете? Яка нахуй пропаганда? Ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, яка пропаганда? Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, подпорують руску, а прийшли рекать, що вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти...
Да ради бога, покажите своему народу нормальных людей.
Давай, давай, давай.
Ради бога.
Давай, давай. Полі...
Давай, давай.
Заволай поліцію. Заволай поліцію, заволай поліцію, заволай поліцію.
Narušujete nám, hele, vy nám, jo, vy nám narušujete tady, nevím, jestli znáte Českou republiku, máme zákony.
Зав... Заволай поліцію. Ми зараз дзвонимо в поліцію і тебе за
Vy nám toto narušujete.
Да ради бога.
підтримку Росії адміністративно.
Звоните. Звоните, звоните, звоните.
Що ти тут забула? Вали в свій мухосранськ.
Dobře, jděte, prosím vás.
Ich bin aus Deutschland und, und wie цікаво.
Narušujete nám tady shromaždění.
Давай, давай, давай,
Narušujete
Убери нахер.
давай.
nám tady shromaždění.
Руки!
Může narušit.
Руки!
Tak jděte,
Руки!
Да ты чё?
jděte.
Серьезно?
Да, я ваш...
Агрессивная.
Дзвони в поліцію! Дзвони в поліцію!
Так, а вам досить.
Блядь, ты чё?
Досить. А вам на
Пошел ты на!
що на Ви- Викликаємо поліцію, да?
Ты сейчас нахуй пойдешь, урод!
Пока.
Ты кого нахуй
А досить.
послал? Я тебя сейчас, дурак.
Досить.
Эй, уберите!
Стоп.
Ты кого послал, уёбок?
Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.